Слава Україні! А з вами Маргарита Оса і тижневий дайджест, в якому я, як завжди, розкажу найцікавіші і найважливіші, на мою думку, новини тижня. Сьогодні поговоримо про капітуляцію, ліквідацію та контрнаступ. другого квітня у Хмельницькому сталася сутичка між військовим та попами У П Ц М П.
Мене немає чим дихати. Та мені насрать, що ти там маєш, ти не маєш.
Сотні людей прийшли до храму із закликом «Геть московського попа». І вже четвертого квітня обласна рада ухвалила заборону діяльності У П Ц М П на території Хмельниччини. До речі, про церкву. Виявилося, що очільник У П Ц М П Онуфрій уже двадцять років має російське громадянство. Журналісти «Української правди» також знайшли російські паспорти ще у понад двадцяти московських попів. У Нью-Йорк Таймс розповіли, що Пентагон розслідує витік засекречених документів НАТО щодо українського контрнаступу. У Твіттері та Телеграмі поширювали таємні документи про плани США та НАТО із розбудови української армії. Там не описували, як, де і коли Україна почне контрнаступ,
Четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез.
але фото графіків поставок зброї та чисельності військ нібито виглядають автентично. Тільки от за даними видання, у документах американські оцінки втрат української армії завищили, а імовірну кількість вбитих росіян занизили. Та по суті, неважливо, наскільки справжні ці документи. З усім, що публікують російські ЗМІ, треба бути обережними. В Україні оновлять маркування пачок із цигарками. Заступник міністра охорони здоров'я розповів, що було проведено велику роботу, аби зібрати необхідну кількість графічних наборів із попередженнями. Обрали найбільш ефективні з Канади, Австралії та Таїланду, а також двох неурядових організацій – Vital Strategy та Діти вільні від тютюну. Ставте лайк, якщо не курите, а якщо курите,
Якщо кіт втомлений і сумний, це означає одне – треба на перекур.
то ну це дуже погана звичка.
Я тобі зараз вкурю.
Але все одно ставте лайк, аби допомогти просуванню цього відео. А ще ви можете підтримати мене фінансово, як це роблять ось ці чудові люди. Дякую! Або новим способом, який зазначений у описі. У Ватикані пройшла традиційна хресна хода. Минулого року хрест символічно тримали українка та росіянка. Цьогоріч організатори знову наступили на ті самі граблі, а можливо навіть гірше. Бо українець розповідав про те, як мусив тікати з Маріуполя, а росіянин про те, що його брат і дід загинули на війні проти України. Уявіть собі, що під час Другої світової хресну ходу очолили єврей та німець. Не виходить? А чого ж тоді українець із росіянином можуть? Взагалі, якщо зануритись в історію Ватикану, то немає в цьому нічого дивного. Країна отримала суверенітет від фашистської Італії і з цього часу належала до нейтральних. Під час Другої світової Пій дванадцятий висловлював стурбованість і боявся відверто посваритися із Гітлером. Зокрема, через це і завершилася доба Піїв. Ще один миротворець Макрон У Пекіні закликав Сі Цзіньпіня привести Росію до тями. Той у відповідь заявив про важливість переговорів і виступив проти застосування ядерної зброї в Україні. Направду, мене щиро дивує це прагнення домовлятися із китайським лідером про щось. Хіба ж відвідини Путіна після оголошення ордеру на його арешт недостатньо демонструють наміри цієї країни? І це я мовчу про те, що комуняки готують армію до війни.
Комуняку на гілляку.
Та що ще гірше, повертаючись із Піднебесної літаком, президент Франції заявив, що Європа повинна зменшити свою залежність від Сполучених Штатів і уникнути втягнення в конфронтацію між Китаєм і США через Тайвань. Тобто він пропонує натомість дружити з Китаєм чи як? На Росії ліквідували воєнкора Татарського.
Всех победим, всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим.
Неделю назад информация.
Причому зробили це в кафе очільника Ч В К «Вагнер», що виглядає як попередження для Пригожина. Дівчина-художниця подарувала Владлену Татарському його бюст у касці, і ця фігурка вибухнула.
Авиационные бомбы, соответственно, не можем запустить, потому что П В О не подавлено. Сейчас появилась вот с неделю назад информация.
Очевидці розповідають, що художницю спершу не хотіли пропускати на захід із статуеткою, бо казали, а раптом там бомба. А Татарський відповів: заходьте, перевіримо. Це майже так само смішно, як те, що Захарченка підірвали в кафе «Сепар», де він іронічно ставив таблички «Столік замінірован». Маск змінив лого Твіттеру в веб-версії на собачку, після чого криптовалюта Dogecoin виросла на тридцять один відсоток. Твіттер взагалі потихеньку перетворюється у просто засіб обслуговування інтересів Маска, тільки люди чомусь звідти не йдуть. Німецька армія відкрила новий штаб космічного командування в оточенні Дарта Вейдера та штурмовиків. Незвичайних гостей запросили, аби зібрати кошти для благодійної організації, пов'язаної із армією. Взагалі, це не перший випадок, коли національна армія так жартує. Французькі військово-повітряні сили минулого року провели космічні військові навчання під назвою Астер Ікс. А офіційний логотип космічних сил США нагадує дельту з зоряного шляху. І на цьому з новинами тижня поки все. Розкажіть в коментах, як би називалася подібна українська космічна програма. Підписуйтеся, ставте дзвіночок, допомагайте Зе Ес У, і якщо у вас залишиться кілька зайвих гривень, можете допомогти мені у розвитку цього каналу. Всі необхідні посилання, зокрема на джерела інформації для цього відео, як завжди, у описі. Па-па!